Співавши гімн холодними ночами, буквально зрозуміли ви слова і вкрили землю власними тілами, а душі полетіли в небеса.
Плине кача по тисині.
Назарій Войтович, наймолодший герой Небесної Сотні.
Увечері 19 лютого він вирушив до Києва. То була його перша і остання поїздка. Хлопець пробув на Майдані близько 3 годин. Зранку 20 лютого в розпал кривавих подій на Інститутській його застрелив снайпер. Батьки втратили єдину дитину.
Іван Наконечний, активіст Майдану, найстарший герой Небесної Сотні. Він помер в лікарні після травм, несумісних з життям. Події, які розгорнулися в серці столиці України 30 листопада 2013 року, сприйняв як зазіхання на конституційні права і свободи громадян України. Отож приєднався до протестних акцій, допомагав майданівцям чим міг, незважаючи на свої 82 роки. Іван Максимович отримав важку травму голови і хребта 18 лютого під час заворушень на вулиці Інститутській. 7 березня помер у лікарні.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть.